Привіт, це Hunters Garage, а саме цех додаткового обладнання. А за моєю спиною стоїть Audi Q7, трьохлітровий дизель 2017 року, який приїхав до нас на профілактичну мийку радіаторів. І сьогодні ми розкажемо, чому це важливо і що ми будемо робити. Перш за все, ми розберемо передню частину автомобіля для того, щоб дістатися до трьох основних компонентів, з якими ми сьогодні будемо працювати: інтеркулери, радіатор охолодження та радіатор системи кондиціонування. Під час цих робіт ми перезаправимо систему кондиціонування фреоном R134, а також перевіримо стан охолоджуючої рідини. І якщо треба буде, порекомендуємо клієнту її заміну. І тут одразу відповім на питання, чому це варто робити, для того, щоб вичистити пил, пух, бруд і все інше, що може потенційно погіршити систему охолодження автомобіля і створити додаткове теплове навантаження на двигун. Особливо це буде актуально для автомобілів, які бачать заміське життя: поля, ліса, оффроад. Тож не відкладайте діагностику та профілактику свого автомобіля і записуйтесь до Hunters Garage. Ну